Доброго усім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, які одноклітинні евкаріоти мешкають в прісних водоймах та морях. Одним із звичайних мешканців прісних водойм є різні представники інфузорій. У прісних водоймах з високим вмістом органіки можна також натрапити на євглену зелену. Вона, як і інфузорія туфелька, мешкає в товщі води, де плаває з допомогою довгого джгутика. Він бере початок від основи заглибини, розташованої на передньому кінці клітини. Там само розташований і другий джгутик, але він дуже короткий, і побачити його можна лише за допомогою електронного мікроскопа. Клітина євглени зеленої має більш або менш постійну веретеноподібну форму завдяки розташованою під плазматичною мембраною ущільненому шару цитоплазми, що містить білкові смужки. На відміну від інфузорії туфельки, євглена зелена здатна до фотосинтезу. У її клітині є хлоропласти. У цитоплазмі також можна побачити включення. Це запасні поживні речовини, створені в процесі фотосинтезу. Євглена зелена здатна реагувати на зміну освітленості. Поблизу основи джгутика розташоване потовщення, яке й сприймає цей подразник. Біля нього є вічко червоного кольору. Воно регулює кількість світла, яке потрапляє на це потовщення. Отже, євглена зелена для здійснення фотосинтезу рухатиметься в той бік водойми, який освітленіший краще. Це є прикладом подразливості, яку спостерігають в одноклітинних евкаріотів. У темряві евглена зелена живиться, вибираючи розчини органічних речовин крізь поверхню клітини. Отже, євглені зеленій властиве змішане живлення, тобто вона є міксотрофом. Євглена зелена має лише одне ядро, розташоване ближче до заднього кінця клітини. Біля переднього кінця клітини є скоротлива вакуоля. Розмножується євглена зелена так само, як і інфузорія туфелька, поділом клітини навпіл. За несприятливих умов, наприклад, у разі пересихання водойми або зниження температури води, евглена зелена припиняє рухатись. Її клітина заокруглюється і вкривається щільною оболонкою. Джгутик відпадає. Так формується стадія спокою циста. Вона не тільки дає змогу переживати періоди несприятливих умов, а й забезпечує поширення, наприклад, з допомогою потоків води. Процес інцистування спостерігають і в багатьох інших одноклітинних евкаріотів, зокрема й інфузорії туфельки.
Інший представник одноклітинних евкаріотів – це амеба протей. Мешкає біля дна прісних водойм з рослинними рештками, що гниють. На відміну від евглени зеленої та інфузорії туфельки, форма амеби протея може змінюватись, оскільки її клітина не має щільної оболонки, тому амеба протей здатна утворювати псевдоподії, тобто несправжні ніжки. За їхньою допомогою клітина амеби повільно рухається. За допомогою псевдоподій клітина амеби повільно рухається і живиться, захоплюючи тверді часточки, наприклад, клітини дрібних організмів. Отже, клітина амеби здатна до фагоцитозу. Фагоцитоз – це процес захоплення клітиною твердих частинок їжі. Дві сусідні несправжні ніжки огортають частину їжі, їжа оточується клітинною мембраною та опиняється в цитоплазмі, утворюючи травну вакуолю. У вакуолю з цитоплазми надходять речовини, що перетравлюють їжу. Вакуоля з неперетравленими рештками підходить до поверхні клітини і її вміст викидається назовні. Майже в центрі клітини розташоване кулясте ядро. Є скоротлива та травні вакуолі. Розмножується амеба протей поділом клітини навпіл. За несприятливих умов здатна формувати цисти. Одним із поширених мешканців морів є форамініфери. Вони здебільшого мешкають біля дна, але є й види, що трапляються у товщі води. Їхньою характерною ознакою є те, що клітина розташована всередині захисної черепашки. Черепашка складається з органічної основи, яка може бути просочена сполуками кальцію. У стінках черепашки є отвори, крізь які виходять тоненькі псевдоподії. У певних місцях вони зростаються і утворюють сітку, що оточує черепашки. Цю сітку слугує для уловлення частинок їжі. У форамініфер, як і в інфузорій, ядра можуть диференціюватись на вегетативні та генеративні. Форамініфери можуть розмножуватись статевим і нестатевими способами. У їхньому життєвому циклі чергуються два різних покоління. Одне з них розмножується лише статевим шляхом, тому його називають статевим, а інше лише нестатевим. Це нестатеве покоління. Із черепашок відмерлих особин форамініфер на дні морів формуються осадові породи – вапняки. Унаслідок процесів гороутворення ці осадові породи, що за десятки мільйонів років сягають сотень метрів завтовшки, можуть опинятися на суходолі. Наприклад, такі гори, як Піренеї, Альпи, Гімалаї, значною мірою складаються з форамініферних вапняків.
Людина здавна використовує їх як будівельний матеріал. Досліджуючи за черепашковими видовий склад форамініфер вапняків різних горизонтів, можна визначити їхній вік, що полегшує пошуки покладів певних корисних копалин, наприклад, нафти.